Церква.
Дорогі брати і сестри, всі, хто нас чує і бачить, мир Божий вам, мир Божий вашим домівкам і сім'ям, мир всьому вашому.
Я думаю, як діє Господь, бачите, Богу не треба багато людей, треба один чоловік, да, один чоловік там покаявся на евангелізації, і зараз в Тюмені церква 300 чоловік, і зараз просто в зв'язку з тим, що війна, він українець, він почав молитися за Україну, і його просто попросили.
Сьогодні до сторіччя заснування церкви ми продовжуємо цикл бесід або спогадів святих Божих людей про народження, формування та служіння церкви села Бобрик Київської області.
Ну, завжди, завжди треба мати від Господа відкриття, що робити, як робити. Ми не завжди, тобто, не все ми знаємо, да, не все ми знаємо. Просто, я ж говорю, коли прийшла пробудження, свобода, ми не були готові. Ми не були готові приймати людей. Ми не були готові проповідувати на їхній мові. Ми, пам'ятаю, їздили в училище, ми ж теж їздили, а вони кажуть, навіть директор училища каже: слухай, ну ви говорите людям на зрозумілій мові.
Іван Григорович, я знаю, що ти приїхав з Америки і не дуже така зручна була подія, по якій ти приїхав, ти відійшов у вічність твій батько.
Да, ми прийшли, ми там стихотворення наше, все щось, один розказав, другий три проповіді там, і кожен каже, ну ви якось оприділіться і говоріть, щоб людям було зрозуміло, знаєте.
Ми співчуваємо тобі і всім твоїм рідним.
Боялися, що свобода на малое время, як були слова і пророчества, і так понімали, що це на великий час.
Нехай Бог потішить і дасть надію на зустріч. Я би хотів, щоб ти зараз коротенько розказав про своє життя от зараз, як ти, де ти, в Америці, яке служіння, як сім'я.
І не строїли молитвенні дома, строїли що? А строїли палатки, так називали, палатки, таке временне накриття.
Будь ласка.
Ну, ми Бобрику, слава Богу, построїли молитвенний дом. Да? Ми не строїли палатку. Думали, думали за палатку, як там, ну все-таки, теж я думаю, що більш ми молоді настояли. Построїли молитвенний дом. Може, він треба було і більше тоді построїти. <laughs> Ну, але построїли молитвенний дом.
Ну і все одно ж побудували більше, ніж Михайло Іванович <laughs> провів черту.
Ну да, то благодаря, то Саша Романюк і ми з Сашею рискнули, взяли на себе таку, він під'їхав на сутки, а ми його роздвинули на 3 метри ще, то слава Богу.
Да. Тобто от у мене таке складається враження, що, ну, така думка мені приходить все частіше, що от Христос, Він не залишився на небі і з неба керував би, ну, життям людей або спасав би їх. Але Він залишив це небо, прийшов на територію гріха для того, щоб спасти людей, вивести їх і привести на територію святості, на територію Божу.
В церкві в нас є якби така структура, старший пастор, і потім іде якби служіння тисячоначальників, потім іде 100 начальників, потім іде 50 начальників, то
А от це, мабуть, що для нас приклад, щоб ми теж йшли до людей і говорили на зрозумілій для Для них мові.
І десятиначальники, да, то в настоящий час моє служіння це
Христос говорив до рибаків, до митарів, до блудниць і так далі на їхній мові. Тобто, зрозуміли, при тому він не запачкався від них.
тисячоначальник, я возглавляю якби другий поток служіння, де входить, ну, нас так.
І які, може, цікаві такі моменти, декілька таких прикладів, може, ти згадав би із служіння самого Михайла Івановича або Івана Федоровича. От, тобто, ну, я розумію, що ти там щось батьки розповідали, щось, може, ти сам пам'ятаєш. Декілька прикладів таких от цікавих.
Ну, відносно Івана Федоровича, що він був духовна людина, якби в його було, він мав дар пророчества, дар істолкування язиків, і він мав видіння, він бачив видіння. Тобто він цим служінням він якби користувався, що він це получив хрещення Духом Святим, він в Шепетовки приїжджала сестра з Шепетовки, він туди їздив, і там получив хрещення Духом Святим, якась була місіонерка сестра. Це, що я знаю, і скільки я пам'ятаю, то при його служінні дійсно сопровождались дари Духа Святого.
Угу.
Да. Часто були такі пророчества. Дід, він просто керувався Духом Святим, потім церква була баптистська, потім в Михайловці жив брат Антон, який був пастором церкви до цього, який він, коли після Першої світової війни, він, по-моєму, в Австрії був, і там увірував, і приніс сюди в полоні, да, в полоні, і він сюди приніс вчення, ну, баптист, скажімо, вони прийняли.
В полоні був, да?
Дід Іван якийсь час не сприймав, він був православний, сім'я така православних людей, а потім спорив, доказував щось він там з цим братом, скажімо. А потім прийшов, покаявся, Бог його коснувся. І була баптистська церква. І він був як діаконом, він був діаконом в баптистській церкві, а потім, коли вже брата Антона не стало, його просто посадили.
Угу.
Я думаю, що ця сестра, вона поїхала, я думаю, що в Макаровку. Бог її відкрив, і там Бог її відкрив, там прийняли хрещення Духом Святим, і чи в Кобищу, чи в Макаровку, ну, до кінця зараз не можу.
Угу, угу.
І потім Бог відкрив Духом Святим, щоб вони їхали в Бобрик і свідкували про хрещення Духом Святим.
Ага, і це брати приїхали і свідкували.
Ця сестра і два брати.
І два брати.
Їм Господь просто конкретно, конкретно сказав: їдьте в Бобрик, йдіть, найдіть Івана такого, там по кличці його ж Кривий, чи він кульгав. Найдіть його і якби йому засвідкуєте, але він вас не прийме. І коли <clears throat> вони зайшли в хату, Мир вам, мир вам! І, коротше, почали свідкувати. Ага, дід сидів і читав Біблію. Вони заходять, він читає Біблію, оце ж 14 глава Коринфянам, де дари Святого Духа. І вони зайшли, почали йому свідкувати про хрещення Духом Святим. А він просто їх не прийняв. Скаже, ви єретики, просто їх відправив, сказав, що не треба нам, ми знаємо, нам Господь.
Угу.
Але коли <laughs> вони пішли, ще каже, що й брати отряхли ног, <laughs> прах з ног своїх, ну як тоді, як понімав. <laughs> І пішли. І вони пішли, а він сідає, читає далі. І за дарування, все, що вони розказували, він же читає, що. І написано, і так буває у всіх церквях у святих.
Угу.
І коли він дійшов до цього місця, він, якби йому прийшло відкриття. Так буває во всіх церквях, а ти, Іван, у тебе церква. А де в нас це? Нас нема ні дарування, ні язиків, на нас нічого ж нема. А чого ж? А це ж повинно бути. І він тоді вийшов і давай вже шукати, куди вийшов, куди бігти. І він якби, а там же на Михайловці, там був Антон жив, і там собирались вони.
Угу.
І його якби таке побудження бігти туди.
А, і вони пішли на Михайловку, і там він їх знайшов.
Вони пішли на Михайловку, і він їх там догнав.
Угу.
І там прийшов, а там уже Бог похрестив його овечок Духом Святим. І то я думаю, що він там не отримав, він просто побачив світ, побачив видіння.
Угу. Тобто посіщення було, якби, да?
Посвящення він там отримав, а потім їздив в Шепетовку. Я так розумію, що ця сестра, яка була з цими братами, і він десь туди їздив в Шепетовку. Ну, не знаю, я хочу знайти історію. Ну. І потім він поїхав, і там його Бог Духом хрестив, і там йому було сказано, що ти будеш служити цій церкві, я тебе якби помазую на служіння, будь пастором. І він якби це прийняв, і він не приймав уже рукоположення від священнослужителів, він так був, виконував це служіння, але він не мав рукопокладення.
Тобто він був як діакон рукопокладений, але виконував пасторське служіння.
Як діакон, він служив, він прийняв це як від Господа, і тобто церква наша була, вона якби не входила, скажімо, братство, як зараз ми називали, там було ж тоді Київське братство.
Угу. Угу.
То церква офіційно вона при діду, вона не входила. І більше того, у нас ще зберігалась реєстрація, баптистська реєстрація, вона і сохранялась. Да?
Як церква сприйняла вчення, от він поїхав, получив хрещення Духом Святим, він же приїхав і почав вчити, що потрібно, як церква, як люди сприйняли, що це Потрібно, щоб мати хрещення Духом Святим? З ознакою інших мов.
Всі люди, вся церква стала, вся ціла.
Тобто прийняли, тобто це справжнє було таке відкриття, потужне таке, що...
Всі прийняли, отримали хрещення Духом Святим. Да. Да, і воно пішло, в нас якби не було тут в селі, не було другої церкви. Була церква п'ятидесятників, і всі отримали хрещення Духом Святим.
Тобто всі баптисти, всі стали п'ятдесятниками, получили хрещення.
Всі баптисти, як би сказати, стали п'ятидесятники. Да, вся церква, і звичайно, вже, а хто ж пастор? Ну, вже пастор і остався. Вже. По-перше, що хотів би сказати за Михайла Івановича, що він любив теж духовне дарування. Він за це ревнував, він старався. І він не мав, скажімо, дара там, ну, як у діда, воно, не знаю, не переходить, мабуть, чи <laughs> то є, мені каже, це не да, Бог роздає.
Бо Бог роздає.
Ну, він мав, за те він мав, скажімо, ну, различие духов, я думаю, його такий дар, бо він мог, скажімо, якщо чує пророчество йде, він його знав, до чого це, він мог його конкретно істолкувати, так швидко, знаєте.
Ну, все одно є дар слова, а є дар мудрості. Тобто слово мудрості, слово знання.
Ну, сновидіння, я його Бог розумляв сновидінням, я думаю. Ну і що ми ценимо в ньому, скажімо, що він завжди старався, щоб ти отримав від Господа силу, да, то, щоб ти переживав благодать. Він знав, що коли людина переживає зустріч з Богом, то він завжди на це поощряв. Скажімо, на початку свого служіння він був дуже до нас, до молоді, він був дуже, скажімо, добрий. Да, якщо, скажімо, не строгий він був, він дозволяв там і короткі юбки, і длинну прическу. І він розрішав нам, скажімо, їздити на служіння в реєстровані церква, що було недопустимо, да, реєстровані, не реєстровані, були строгий забор.
На той час це було.
І якби, ну, він дозволяв. Ми їздили на кар'єрну, ми дружили з новобілічами, до баптистів теж. Уже з роками вже він якось став більш таки став строгіший до цього.
Що би ти хотів побажати Бобрицькій церкві на її сторіччя, на майбутнє, бо церква була в окупації, село було в окупації. І в 2022 році, 26 березня, був зруйнований молитовний будинок, і ми збиралися довгий час в наметі на території, зараз збираємося тут.
От, але це тимчасове приміщення, але молитовний будинок будується і завдячуючи і вашій церкві, твоїм особисто зусиллям. От, церква сьогодні, молитовний будинок будовується. Що б ти хотів побажати?
То, що будується, слава Богу, ми довольні, будемо допомагати, стараємося. Але я думаю, що, скажімо, ну, дім – це не головне.
Так, так.
Це і не головне. Це головне, мабуть, це треба любити людей, щоб, як написано, все пройде, а любов залишиться.
Угу.
То моє побажання для Бобрицької церкви, для служителів особисто, для братської ради. Просто любіть людей. Любіть і відноситесь до них з такою щирою повагою. Старайтесь зрозуміти людей. Це я зрозумів в своєму житті, що люди нуждаються в нас. Люди нуждаються. Не наша святість, не наше щось там, що ми вивчились, ми щось знаємо. Це нічого не дає людям. Люди, коли люди бачать любов до них, повагу до них, що ми можемо їх вислухати, хоч хочемо їх зрозуміти. Люди потягнуться, люди будуть йти. Тому хай Бог поможе <laughs> Бобрицькій церкві, вам усім і нам також. Просто, щоб це була лікарня для людей. Да? Іноді людина прийде в лікарню, хоче отримати здоров'я, поміч, а йде з лікарні так полічить, що вона ще хуже себе відчувається.
Так, так.
Тобто я розумію, що якщо вже людина прийшла в церкву і просить допомоги, уже вона покаялась за свої проступки, знаєте, уже вона сюди ж йде,
Усвідомила свою потребу.
усвідомила свою потребу, що їй треба Господь. Тому, ну, моє бажання. Хорошо, коли є в церкві дари Божих, це треба, да. Ну, саме головне, як Павел каже, що а любов більше, да. Тобто, якщо буде любов між вами, то всі узнають, що ви діти мої.
Ну що ж, дорогі друзі, ми дякуємо вас за увагу, що ви були разом з нами і чули це свідчення Івана Григоровича Олексієнка. От. Це наш член. Хоча він в Америці, але він вийшов із Бобрика, це Бобрицька церква, і ми також благословляємо його, благословляємо його родину, благословляємо його служіння, благословляємо їхню церкву, їхню державу, щоб Люди йшли, каялися, спасалися і примирялися з Богом. А нам нехай Бог допоможе теж рухатись в тому ж напрямку і збудовувати перш за все церкву Христову, а потім уже і збудовувати молитовний будинок. Нехай щастить, хай Бог благословить вас. З миром Божим.